Чи вживати противірусні препарати – особиста справа кожного, але не забувайте радитись із лікарем. Цього разу так зробила і Валентина, героїня нашого сюжету. Вона віддала свою аптечку досвідченому терапевту і та провела ревізію. Що викинула, що порадила купити дешевше і яким секретним рецептам навчила. Дивіться.
Десять днів Валентина приймала противірусні ліки.
Препарат такий недорогий. І сказав, що він ще вам поможе підняти імунітет.
Вони мали підвищити її імунітет, але спровокували гастрит.
Моя жінка дуже рідко хворіє, а тут таке сталося. Температура, шлунок.
Імуностимулятор, який не вилікував вірус, жінка відтоді уникає купувати.
Дуже довго і дуже це дорого мені обійшлось по грошах.
Але як тепер рятуватися від грипу та ГРВІ? Аптечку киянки перевірить досвідчений терапевт.
Чи дійсно вона допомагає, я не знаю.
Які препарати лікар порадить просто викинути,
Это просто не пригодится вообще.
а які замінити на ефективніші і дешевші?
Я вот вижу здесь препарат, вот этот, это неплохой препарат.
Ми дамо прості поради, як за кілька днів подолати застуду.
Даже может так произойти, что в течение нескольких часов вы можете просто побороть вирус.
І розкажемо, чому під час хвороби не варто пити солодкий чай. Дивіться.
Добрый день. Добрый день. Ну, давайте знакомиться. Меня зовут Егорова Елена.
Олена Єгорова – сімейний лікар. Проводити ревізію Валентинової аптечки вона прийшла не з порожніми руками. Терапевт принесла – ні, не ліки, а зелень та ківі. Секретні рецепти, які вилікують застуду лише за кілька днів, лікар обіцяє розповісти лише після того, як ретельно огляне аптечку Валентини. Киянка одразу показує, чим зазвичай рятується від вірусів.
Перед виходом на вулицю я завжди мажу ніс оксоліновою маззю. Чи дійсно вона допомагає, я не знаю.
Оксолінова мазь – це ж легендарний препарат для профілактики. Про це ще наші мами і бабусі казали.
Об ее эффективности до сих пор ведутся споры, насколько это нужно делать, не нужно.
Отакої. Лікар каже, що ефективність оксолінки не доведена, то, може, є дієвіша альтернатива для профілактики в період застуд.
Масло чайного дерева. Это будет даже лучше, потому что он не просто механически закроет проход для вируса, потому что это масло, но он еще и будет работать как антисептик.
Перевіряємо аптечку далі. Знаходимо ще один препарат, який рекламують саме як профілактичний – вітамін С в таблетках.
Я вижу, что э, это у нас синтетический витамин С. Печень тоже должна его переработать как фармакологический препарат. А зачем, когда мы болеем, нагружать еще печень? Ей и так тяжело приходится.
Лікар не схвалює прийом таких вітамінів. Каже, вітамін С з пігулок засвоюється організмом лише на сорок відсотків, тоді як натуральний – на всі сто. Які продукти містять найбільше цього цілющого вітаміну, розповімо трохи згодом. А поки продовжуємо ревізію і знаходимо в аптечці льодяники для лікування горла.
Такі або аналогічні всі ми купуємо, коли боляче навіть ковтнути, і продають їх у кожній аптеці без рецептів. Фармацевт може навіть порадити конкретні льодяники. Цікаво, що лікар скаже про лікування такими препаратами.
Я знаю точно, что это леденцы с антибиотиком, поэтому с них лучше не начинать, а лучше начинать с леденцов, которые содержат просто противовоспалительные компоненты, обезболивающие компоненты, противоотечные.
У назві пастилок з антибіотиком зазвичай є слово «септ», і якщо у вас звичайна застуда, вам такі приймати не можна.
А уже если действительно там более серьезная проблема, то можно врач, опять-таки желательно, чтобы вам такой препарат назначил.
Далі терапевт знаходить жарознижувальне. Невже лікар розкритикує і цей препарат?
Температура нам дана как большой помощник. Она устраивает в организме санацию, от нее гибнут все, и бактерии, и грибы, и вирус. Раньше времени снизим температуру, вирус начнет размножаться, и только хуже человек потом себя начнет чувствовать.
Жарознижувальне має бути в аптечці обов'язково, запевняє терапевт. Однак застосовувати його потрібно лише коли температура у дорослого вище тридцяти дев'яти градусів, а у дитини вище тридцяти восьми. А що лікар скаже про антибіотик?
Вирусные заболевания все, они не реагируют на антибиотики, понимаете? На антибиотики реагируют только бактерии.
З усіх препаратів, які Валентина підготувала для боротьби з грипом і застудою, лікарка залишила тільки жарознижувальне. Про решту препаратів радить забути.
Валечка, я хочу сказать, что большинство этих препаратов, они все-таки снимают только симптоматику, они не являются лечебным фактором. Поэтому я э, хочу вам порекомендовать еще раз перечислить те продукты и те способы, которыми вы можете вылечить себя и обезопасить э, свой организм до простуды. Вам все это просто не пригодится вообще.
Відкинувши більшість лікарських засобів для профілактики застуди, терапевт пропонує свої рецепти, як не хворіти взимку.
Я люблю очень простые давать людям рецепты и советы, доступные, и обычно эти продукты находятся у каждой хозяйки в доме.
Отже, почнемо із зелені. При перших симптомах застуди лікарка радить одразу додавати будь-яку зелень до всіх страв. Найкраще вбиває віруси – петрушка. Саме ця трава містить найбільшу кількість вітаміну Е, природного антиоксиданту, який і допомагає побороти віруси. Для максимального ефекту терапевт рекомендує з'їдати її хоча б по тридцять грамів на день.
В любой салат, даже просто свежая капуста. Добавьте туда зелени различной. Если вы кушаете, например, овощи тушеные, просто помойте петрушку и скушайте в прикуску.
І ще один природній помічник у боротьбі із застудою – ківі. Саме ним експерт радить замінити синтетичний вітамін С. На відміну від таблеток, у фруктах цей цілющий вітамін засвоюється на сто відсотків.
Можно съедать один-два смело плода в день, особенно в первые трое суток болезни. Витамин С, он настолько активно борется с вирусом, что даже может так произойти, что в течение нескольких Часов вы можете просто побороть вирус, и ваша простуда не получит развития. А если вы все-таки заболеете, то это будет в очень легкой форме, без температуры и без различных осложнений.
А що експерт скаже з приводу традиційного під час застуди і грипу чаю? Валентина добре знає, що під час хвороби треба пити багато рідини і завжди готує собі чай з малиновим варенням. Але експерт не радить цього робити, адже віруси та бактерії також полюбляють солодке. Цукор допоможе їм розмножуватись, і недуга прогресуватиме.
Если у вас, например, болит горло там, да, в этот момент простуды, то, конечно, сахар стоит ограничить в рационе.
Справжнє цілюще пиття Олена Єгорова готує для Валентини за кілька секунд. Це звичайна вода з лимоном, лимонний сік – природний луг, який створює в організмі щит проти вірусів.
Не надо много, вот так чуть-чуть выдавили там, да, четыре-пять капель. Ну, если у кого-то горло щипает, больше не надо, и можно выпить.
У морозилці Валентини Олена знаходить заготовлену з літа чорну смородину. Експерт каже, що це саме те, що треба для профілактики та лікування ГРВІ та грипу, адже смородина містить ще більше вітаміну С, ніж ківі. Морс з чорної смородини, каже експерт, усуне ознаки застуди ще швидше, ніж фармацевтичні препарати. Але заливати її експерт радить лише теплою водою. У гарячій вітамін С руйнується.
Или в сыром виде кушать, или сделать с ними типа морса, да, теплой водичкой залили, мед, и будет красота.
Наостанок терапевт дала Валентині дієві рецепти від нежитю. Від традиційних крапель для носа Олена радить відмовитися. Вони пересушують слизову та викликають звикання. Виняток лише ті, які виготовляють на основі морської води. Але й на них лікарка радить зекономити, бо за своєю дією, що за двадцять гривень, що за двісті краплі однакові. А ще вигідніше, каже Олена, самому приготувати такий засіб від нежитю.
Берем стаканчик водички и насыпаем сюда соль. Пол чайной ложечки больше не надо. Таким же раствором можно полоскать горло.
При фарингіті теж.
Да, соль не будет раздражать слизистую, наоборот, она будет вымывать оттуда из всех этих складочек, вытягивать всякие и бактерии, и продукты их жизнедеятельности, даже немножко, если там где-то гной.
А наступного рецепту ви точно ніколи не чули. Виявляється, надокучливий нежить можна зупинити всього лише за кілька годин за допомогою моркви, а точніше морквяного соку.
Если вдруг чувствуете, начался насморк, быстренько, если есть возможность, сделать такой сок. Буквально две столовых ложки, больше не надо. По две капельки в каждую ноздрю и каждый час или каждые полчаса. Если будете закапывать, то насморк просто прекратится.
Після таких корисних порад експерта Валентина для себе точно вирішила, що в сезон застуд та грипу вона ходитиме не до аптеки по таблетки, а в магазин по зелень, ягоди та фрукти.
Велике вам спасибі. Будемо сподіватися, що не будемо хворіти більше. Будемо користуватись вашими порадами в майбутньому.
Хорошо.
На здоровье!
Ну, я хочу долучитися до таких просто кльових, я б сказав, файних порад, колеги. А ще що додати. Була от декілька років тому, такі були плакати по лінії МОЗ, до речі. Захворів, сиди вдома.
Я повністю підтримую колегу. Я якраз нещодавно хворів. Якщо ви захворіли, відчули перші симптоми, зверніться до лікаря і <laughs> трошки побудьте на лікарняному. І з мінімальними затратами, там, симптоматичне лікування, я думаю, цього вистачить.
А ось ці е, порошки, які нам, ну, теж рекомендують, ось ці від застуди, ну, порошки, які розчиняються, гарячий чай, це доведена ефективність у них чи ні?
Це симптоматичне лікування, яке може покращити якийсь певний стан, але це не є ліки з доведеною ефективністю.
Доведено.
Ну що ж, давайте дізнаємось, чим наші глядачі зазвичай лікуються від застуди і грипу. У нас вже є результати опитування. Антибіотиками рятується одинадцять відсотків опитаних, противірусними препаратами – вісімнадцять відсотків. Третина всіх опитаних стверджує, що під час хвороби приймають тільки ліки, які знімають симптоми. І найбільше наших глядачів – тридцять вісім відсотків кажуть, що від застуди і грипу лікуються народними методами. Що ж, давайте дізнаємось, наскільки ефективними виявились імуностимулятори для учасників нашого експерименту. Я звертаю вашу увагу, що це експеримент суто журналістський і це не клінічне дослідження, тому ми не претендуємо на стовідсоткову точність. Але журналісти головної теми, коли його готували, радились із досвідченими лікарями. Результати аналізів уже готові. Дивімося.
Ми вже знаємо підсумки нашого дослідження і знаємо, як на кого подіяв і який саме противірусний препарат. Але про все по порядку. Нагадаємо, що перед початком дослідження кожен з учасників нашого експерименту здав аналіз крові на рівень лейкоцитів, а також слини на кількість вірусів двох типів герпесу. Якщо у фіналі дослідження вірусів стало менше, це означатиме, що імуностимулятор спрацював ефективно.
Неважливо, з чого зроблений препарат, важливо, чи він діє, чи він не діє.
Дев'ять добровольців ми розділили на три групи. Перша вживала український імуностимулятор рослинного походження вартістю близько чотирьохсот гривень. Ірина обрала саме його. Такому вибору жінка неабияк тішилась, бо ж в інструкції написано, що цей препарат допомагає боротися з герпесом, а це її хронічна хвороба. З'являється він двічі на рік і переносить його жінка дуже важко. Хворіє близько двох тижнів з високою температурою, набряками на обличчі. Тому на ці противірусні краплі Ірина покладала великі надії.
Мені подобається смак цього препарату, такий він дуже як трав'яний. Ну, це і є такий.
Утім, задоволена препаратом жінка була рівно один день, бо вже на другий сталося несподіване.
Сьогодні другий день експерименту. У мене вискочив герпес. Я не дуже себе добре почуваю.
Оце так, приймаючи препарат від герпесу, жінка на нього ж і захворіла. Як змінились її аналізи після десяти днів прийому ліків і чи одужала вона до кінця експерименту, розповімо трохи згодом. Віктор, чоловік Валентини, яка після противірусних препаратів лікувала гастрит, так само вживав рослинний імуностимулятор. Під час першого здавання аналізів його показники були в нормі. Лише у слині виявили незначну кількість герпесу. Яким результат буде тепер?
Віктор, в нього аналіз крові чудовий був як до дослідження, так і залишився, на щастя, після. Невеличка присутність герпесу в слині без змін залишилася.
Цікаво, що ж для себе вирішить Віктор, чи буде він витрачати гроші на препарат, коли дізнається, що той ніяк не вплинув на його імунітет.
Тепер і я вірю, що ці препарати ніяк не діють на мій організм, і я не збираюся більше на їх витрачати кошти.
Дізнаємось, чи підвищився імунітет у Наталії, Романа та Станіслава, які приймали гомеопатичний препарат французького виробника за сто п'ятдесят гривень. У Наталії початкові результати аналізів були невтішними. У її слині виявили зависокий показник одного з типів герпесу. Та вже через десять днів, протягом яких вона приймала імуностимулятор, жінка переконує нас – ліки їй допомогли.
У мене стало більше енергії, було багато днів на цьому тижні, таких сирих та морозні дні. Я декілька разів замерзла і ніяких признаків там хвороби чи горло болить в мене не було. Я думаю, що цей препарат працює.
Однак самої віри Наталії замало. Подивимось, чи поділяє її оптимізм лікар.
В неї виявляється вірус Епштейн-Бару в дуже високій кількості копій в слині, що, безумовно, каже про активний вірусний процес. Другі паспорти відповідають першим, без особливих змін.
Отже, на імунітет Наталії ліки не подіяли. Чи зникне у неї бажання приймати препарат, коли вона побачить такі результати?
Думаю, що це якась помилка, я хочу його допити, та я відчуваю себе добре.
А що ж з аналізами двох інших добровольців, які вживали гомеопатичні пігулки, які мали підвищити імунітет?
Після лікування кількість копій не змінилася, тобто і стан не змінився відповідно.
Отже, у Станіслава і до прийому імуностимулятора, і після аналізи в нормі. А от у Романа показники були погані, такими й залишилися. Лише вірусу одного типу в слині стало трохи менше.
І нарешті третя група наших добровольців – Вікторія, Оксана та Лада. Вони тестували український імуностимулятор синтетичного походження. Його ціна – сто вісімдесят гривень. Вікторія приймала подібний препарат уперше в житті. Вона взагалі намагається не вживати ніяких ліків і каже, що практично не хворіє. При цьому перші результати її аналізів невтішні. У жінки виявили обидва типи вірусу герпесу. Тож вона з надією розпочала експеримент з противірусними імуностимуляторами.
Ось такі пігулочки, одну з яких я зараз дістану і прийму.
Цікаво, як змінилися показники імунітету Вікторії після профілактичного курсу пігулок.
Ну, ніяких змін абсолютно немає.
А ось лікар, коли подивився на ці результати, дійшов іншого висновку. Каже, зміни у слині Вікторії таки відбулися, але не в кращий бік.
Пацієнтка Вікторія. Трошки зросли в неї е, кількість копій до Епштейн-Барр вірусу і, в принципі, підросли рівні е, копій герпесу шостого типу.
Вірусів стало трохи більше, усього на один пункт. А яка ситуація з аналізами в інших двох учасниць експерименту – Оксани та Лади, які вживали той самий противірусний препарат?
До початку експерименту аналіз крові нормальний, так само, як і після експерименту.
Тобто синтетичний противірусний препарат українського виробника, так само, як і французька гомеопатія, не підняв показників імунітету жодного добровольця. То, може, хоча б рослинний імуностимулятор подіяв? Повернемось до Ірини, у якої на другий день прийому противірусних крапель вискочив герпес. Чи витримала вона експеримент до кінця і чи прийшла на повторні аналізи? Вона ж розповідала, що завжди хворіє на герпес по два тижні із температурою та набряками. Неймовірно, але після першого дня прийому ліків минуло десять днів, й Ірина прийшла в лабораторію абсолютно здорова. Невже це противірусний препарат так допоміг їй одужати?
На четвертий день я вже стала почувати себе добре. Тобто я вважаю, що він подіяв.
Ірина розповідає, що цього разу, коли вживала краплі, герпес був не такий важкий і не так довго, як завжди. Цікаво, що покажуть результати її аналізів. Вона, як і всі, здавала кров
Аналіз крові урини. Тут все гаразд.
і слину на кількість вірусів герпесу. Ось цей показник після десяти днів прийому противірусних ліків змінився, але не істотно. Він зменшився на один пункт. А що ж скаже сама Ірина про такі результати досліджень?
Я дуже задоволена цим експериментом. Я почуваю себе добре. Я буду і надалі рекомендувати та використовувати.
Отже, підсумуємо. У двох з дев'яти добровольців, які вживали противірусний препарат, результати аналізів стали навіть гірші.
Один тестував рослинні каплі, інший – хімічний імуностимулятор. У п'ятьох учасників експерименту показники імунітету не змінилися. І в двох добровольців, один з яких пив рослинні краплі, інший вживав гомеопатичний препарат, результати аналізів стали кращими. У них трохи зменшилась кількість вірусів герпесу у слині. І наостанок ще раз зазначимо, наш експеримент – це суто журналістське дослідження, і ми розуміємо, що результат дії усіх ліків залежить не тільки від їх складу, а й від індивідуальних особливостей організму тих, хто їх приймає, і навіть від того, чи вірять вони в ефективність препаратів.
Цілком логічне питання, чому не заборонити ліки з недоведеною ефективністю?
Сама заборона, вона не вирішує проблеми. Вирішує проблеми правильно сформована політика, коли хворий лікується у лікаря, коли лікар керується в своєму лікуванні стандартом, протоколом лікування, і коли аптечний заклад відпускає ці ліки згідно чітко визначених норм і правил. Оцей безконтрольний, безсистемний спосіб призначення ліків, він веде до катастрофічних наслідків, до вкорочення життя громадян України.
Щоб не хворіти, треба бути щасливим. До щасливої людини болячка не пристає.